Порада, застереження для дівчат, які хочуть спробувати себе в порно.
Це, до речі, дуже цікаве і важливе питання, тому що я от завжди про це кажу. По-перше, дуже добре подумати взагалі, чи воно вам потрібно, тому що психологічно, да, це фізично важко, але психологічно це також важко. І навіть не в тому плані, що конкретно на сеті, а людина потріб, повинна розуміти, що це буде хейт. Хейт в будь-якому випадку, і чи вона е, готова до цього хейту психологічно, чи вона готова витримати це, тому що ну, ви просто не уявляєте собі, наскільки це жорстко. Перший місяць ти просто хочеш провалитися об землю, тому що перший місяць навіть ніякого матеріалу немає нормального, щоб показати для прикладу, а вже всі знають і стібуться над тобою. Тому, якщо ви не сильні духом, якщо ви не впевнені, то вже не варто починати це. Але якщо все-таки є така думка, що от єдине, що ви хочете, це порно, то ні в якому випадку не починати з хардкору. Дізнатися максимально інформації про все, запитувати максимально все. Звичайно, що почати з агентства, не починати самому, не погоджуватись на все в плані там зразу там з аналу, чи якихось там генбенгів, чи щоб тобі там не кінчали всі підряд в рота, тому що то велика ціна. Зразу там заманюють тебе якоюсь такою високою ціну за якоби легку роботу. Але насправді це не так. Тому, якщо дівчина хоче, я би їй рекомендувала взагалі почати з якихось там вебкам чи OnlyFans, щось таке, щоб вона попробувала ще на камеру, е, ну, якусь таку е, розваги робити, а коли вона вже буде готова, можливо, вже вживу з іншими. От так я би поступово. І якщо це буде вже порно, то нехай це почнеться там з соло-контенту, де вона одна, або, наприклад, з дівчинкою. І вже тоді, можливо, за якийсь період, коли вона себе відчує комфортно, можливо, там з хлопцем. Можливо, вона хоче з хлопцем, зі своїм хлопцем, це також краще, ніж зразу піти зі всіма. Ну, тобто поступовість і нікуди не спішити, і не гнатися за великою сумою, тому що це обманчиво.